Всім привіт! Наші учасники вже готові з'їсти все, адже це маленький, середній та великий челендж. Усі учасники будуть отримувати випадкові частування, але кожному випадатиме свій розмір. Випасти може все, що завгодно. Можливо, зараз ви будете жувати жуйку або насолоджуватися шоколадними чіпсами. А можливо, вам дістанеться величезна пляшка смачного лимонаду. Але яка порція вам не дісталась, ви повинні з'їсти все. Давайте подивимось, хто з учасників впорається з усіма завданнями і не вдарить в бруд обличчям. А ми починаємо. Що? Мені дісталась найменша пляшка. Вона ж мініатюрна. Так. А у мене пляшка більша, мені пощастило. Що? Ух ти, яка величезна пляшка смакоти. І все це для мене. Так, починай. Ну, добре. Зовсім маленька пляшечка. Сподіваюсь, мені вдасться розкуштувати. Що там всередині? Чомусь не видавлюється. Спробуємо ще раз. Ось так, видавлюємо все, що є. О, і це все? Добре. А давайте спробуємо надути бульбашку. Упс, щось пішло зовсім не так. Мабуть, я заберу це. Протираємо. Так, ніхто нічого не бачив. Правильно, дівчата. Не хвилюйся, Енді. Тобі обов'язково ще пощастить. Тепер моя черга, відкриваємо пляшку. Видавлюємо. Ух ти! З якого ж боку мені скуштувати цю смакоту? Клас! Дуже смачно. Просто приголомшливо. Але цього мало. Давайте видавимо всю пляшку. Видавлюємо, видавлюємо. Ще трохи. Цілу пляшку смакоти. Готово. Яка смакота! Що це? Клас! Хочу надути велику бульбашку. Ой, здається, я нічого не бачу. Ні. Мені треба прибрати це з очей, щоб я могла все бачити. Ось так краще. Це було дуже весело і забавно. Давай, Моля, тепер ти. Відкриваємо кришку. Зараз я буду куштувати свою смакоту. Ох, мені не вистачає сил видавити її з пляшки. Ой, а може ось так? Чи ось так? Чи так? Ой, фу. Ой, друзі, вибачте. Що ж мені робити? О, я маю ідею. Де ти мій телефон?
Oh.
О, дивіться, що я маю. Цілий кран. Ей, всім привіт! Я готовий вам допомогти. Так, зараз я підчеплю вам мою пляшку. Отак, все готово. Можете забирати. Окей, буде зроблено. Вмикаємо. Так, вона піднімається. Круто. Що? О, ні, пляшка перекинулась і все лється прямо на мене.
Ні. Дивись, Енді, здається, у Молі щось пішло не так. Так, тепер набагато краще. Надуємо кульку, велику. Надуємо ще. Ой, здається, вона стає більше і більше. Друзі, я відлітаю. Нехай летить, давай зіграємо. Давай. Дуже маленька баночка чіпсів. І, схоже, це мені. Що? Іди сюди. Круто. Подивись на Молі, Енді. Вау, яка величезна пачка чіпсів мені дісталась. А поки починає Тайра, ти перша. Ну, добре, відкриваємо. Яка я молодець. Ну, де ти мої чіпси? Що? І це все? Ану, витрушуйся. Схоже, там правда більше нічого нема. Ну, добре, з'їмо те, що є. Смачно. Але дуже мало. Що ви смієтесь? Приступай, Енді. Відкриваємо. Ох ти, я із задоволенням з'їм цю смакоту. Як смачно! Ще трохи, пальчики оближеш. Ще, ще і ще одну. Ха, клас! З'їм усю банку чіпсів. Так, мені дуже подобається. Як же смачно їсть Енді, я теж хочу. Як класно, що? Моя рука застрягла. Як же її витягти? Витягуйся, ну ж бо! Як міцно вона застрягла. Не виходить. Може, ти мені допоможеш? Звісно. Ой! Здається, ми трохи перестарались. Ну, добре, я доїм чіпси. Ой, там нічого нема. Даремно намагалась. Як же паморочиться моя голова? Що то було? А де мої чіпси? Ти не бачила, Тайра? А, добре. А що там у Моллі? Так, ну ось і мій час настав. Дотягнемось до кришечки, вона нам не потрібна. Ой. Вибачте, друзі. Ну що, перевернемо нашу банку. Яка важка. Ха-ха. Так. Скільки ж смачних чіпсів на мене чекає. Так. Час накинутись на цю смакоту. Клас. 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 Мені дуже подобається. Хочеться накинутися і з'їсти всю цю величезну банку. Ням-ням-ням. Як здорово! Як вона із цим впорається?
Смачно, але, здається, я починаю втомлюватись.
Oh, man!
Як там ще багато, що ж робити? В мене є ідея. Мені знадобиться велика каструля. Ось так. Занурюємо в неї наші чіпси. Обережно. Вмикаємо вогонь. Так, це крута ідея. Чіпси розплавились. Готово. Вимикаємо. Одягаємо окуляри з трубочкою. Один кінець у каструлю, а другий в рот. У мене ж виходить шоколадні окуляри. Як круто!
Yes.
Молі, а ти не могла б пригостити? Ні, мені самій мало. Ну що, Тайра, ти знаєш, що ми маємо зробити? У нас же є трубочки. Давай діяти, щоб нам також дісталось. Смакота. А Молі й не помітила. Що? Чому не п'ється? Що тут відбувається? Ану, приберіть свої трубочки від мого смаколика. Ви все з'їли. Каструля порожня.
Oh, man!
Пробач нас, Моллі. Дай 5. Шоколадний кубик. Найменший дістався мені. Ех. Круто, мені дістався шоколадний куб середнього розміру. Так, крутяк. У мене найбільше шоколаду. Я рада. Хочу скоріше спробувати. Ей, Тайра, не поспішай. Починає Моллі. Так, я починаю. Що мені з ним робити? У мене є ідея. Мені знадобляться маленькі щипчики. Відкриваємо кришку нашого кубика. Кладемо кришку от сюди. Ой, здається, там всередині щось є. Клас, це ж маленький мармеладний ведмедик. Я хочу його скоріше спробувати. Яка смакота! Так, закриваємо кришечку. І час куштувати цю смакоту. Клас! Приголомшливий шоколад. Просто чудово. Хочу ще. Так, все, мені мало. Візьму Енді. Ану, руки геть. Яка смакота на мене чекає. Швидше відкусимо шматочок. Який він класний.
Cool.
Здається, там щось всередині. Давайте швидше висипаємо це на стіл. Так, це цукерки, клас. І як їх їсти? Ідея. Візьмемо трубочку. З її допомогою буде набагато зручніше. Так, клас. З'їм усі цукерки до однієї. У мене повний живіт. Трубочка нам більше не потрібна. А тепер я розламаю шоколадний кубик. І у мене гірка шоколадних кульок. Наберу цілий рот. І з задоволенням все з'їм. Смакота! Твоя черга. Так, швидше спробуємо.
Ні, не тут. Ні, і не тут. Так, на саму гору. Які кумедні ці шоколадні кульки. Спробуємо спочатку цю. Так, клас. О, там же начинка. Отже, пощастило, з'їдаю начинку. А що в шоколадному кубі? Да там дуже багато смачних цукерок. Так, і все це мені. Як я рада. Ну що, Молі, може, і ми попросимо, щоб Тайра нас пригостила? Дай нам трохи. Вибачте, друзі, не дам.
No.
Ах, так. Слухай, Молі, здається, у мене є ідея. Одягнемо маску. І зараз ми тут трохи попрацюємо з вогнем. Як же смачно, зовсім не можу зупинитись. Хочеться взагалі все з'їсти. Я так і зроблю. Цукерки тепер у нас. Що? Де мої цукерки? Пробач, Тайра. Ну, добре, ти сам напросився, Енді. Пригощайся, тут на всіх вистачить. Це дуже класні цукерки. Звісно, я візьму. Здорово. Пригощайся, Молі, не соромся.